Друзі, вітаю вас! Мене звати Ольга і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Давайте сьогодні поговоримо про ось цей от навколоперемовний процес Сполучені Штати, Україна, Росія, до чого ми за всю цю весну прийшли, а вже добігає завершення травень, і я так собі думаю, що адміністрація Трампа ставила собі певні дедлайни. Спочатку це був дедлайн перших сто днів. Цей термін збіг на початку травня. І я думаю, що певний час вони вирішили продовжувати цей от такий перемовний процес, побачити, що з цього вийде. І е, водночас американські посадовці заявляли про те, що вони не збираються вести безкінечно переговори, переговори заради переговорів, як говорив е, про це державний секретар Марко Рубіо. І ось у понеділок відбувся телефонний дзвінок, телефонна розмова між Дональдом Трампом і російським диктатором Путіним. Дуже багато уваги було навколо цієї розмови. І ось розмова відбулася. За підсумками цієї розмови вийшли такими дуже розчаровані європейські партнери, бо вони гадали, що Дональд Трамп почне посилювати санкції проти Росії, але поки що Сполучені Штати, поки що сам Трамп не поспішає із таким рішенням. І хоча у Сенаті вже є підготовлений законопроєкт про посилення санкцій проти Росії, і це такі дуже потужні санкції. Санкції вторинні, які можуть ввести лише Сполучені Штати, вдарити по, також і по тих країнах, які закуповують енергоресурси Росії. Тобто це буде удар водночас і по Росії, тому що це її енергоресурси, і по тих країнах, які закуповуватимуть російські енергоресурси. Вони просто від цього відмовлятимуться, тому що ці санкції, вони дуже такі будуть шкідливі та руйнівні для їхньої економіки. Але поки що ідея із цими санкціями, вона, вона просто лишається ідеєю. Не дійшла до цього ще адміністрація Трампа, і під питанням, чи дійде, тому що, як ми бачимо по поведінці Трампа, не дуже він хоче вводити проти Росії санкції. Він гадав, що досить швидко зможе знайти ось це от таке примирення, зближення між двома ворогуючими сторонами, між Україною і Росією, але швидко зробити це у нього не вийшло.
Сполучені Штати також можуть і вийти з перемовного процесу або дистанціюватися і займатися якимись своїми зовсім іншими питаннями, іншими проблемами, тому що нещодавно державний секретар Марко Рубіо говорив про те, що Сполучені Штати не можуть вирішувати всі проблеми на планеті, всі, плане... всі проблеми у світі, і вони мають зробити певні пріоритети. І я думаю, що побачивши, що вирішити війну Росії проти України, хоча б піти на якесь припинення вогню, а вже потім собі вести подальші перемовини, коли Штати побачать, що це не виходить, вони можуть дійсно так дистанціюватися і грати в якусь таку більш закулісну гру і не мати прямого відношення до війни Росії проти України. Також Дональд Трамп нещодавно заявив, що війна між Росією та Україною – це не справа Сполучених Штатів, і фактично він у цьому є правий. Для нас найбільша небезпека в тому, що Сполучені Штати можуть припинити надавати допомогу, озброєння, засоби протиповітряної оборони, і я дуже сумніваюся в тому, що Європа здатна це замістити, не здатна вона цього замістити, і взагалі Європа собі, знаєте, жила на такому розслабончику, поки Сполученими Штатами керував Джо Байден, поки Сполученими Штатами керували демократи. Європа собі зовсім розслабилася і дуже хотіла, аби е, перемогу здобула Камала Харріс, і аби ось це от таке е, послаблення е, Росії, е, тут, воюючи проти України, аби далі відбувалося оце от послаблення Росії, а Європа тим часом собі буде у безпеці, тому що у Європі вже відкрито заявляють, роблять такі заяви про те, що Україна – це щит Європи, що Україна стоїть на захисті не лише себе, а і на захисті Європи. Я тут все, знаєте, гадала, що ми стоїмо лише на захисті себе, лише на захисті своєї незалежності і свого суверенітету. А якщо Європі потрібно, аби хтось за неї стояв, захищав її безпеку, її незалежність, ну тоді, будь ласка, це справа самої Європи, а ми, знаєте, можемо тим часом висловити якусь таку стурбованість. Але давайте повернемося до Сполучених Штатів Америки і ще хотіла тут додати, що так, Сполучені Штати дійсно можуть вийти із перемовин. Тут, знаєте, ще така дуже важлива закулісна гра, тому що більшість, більша частина перемовного процесу, вона все-таки йшла за кулісами Про це і самі Сполучені Штати говорили, про те, що це буде більш закулісний процес, хоча ми там бачили зустрічі в Саудівській Аравії і в Туреччині, в Стамбулі. Але всі ці домовленості, якісь контакти, вони все-таки йшли закулісно. І я хочу тут зауважити, що а ми не знаємо, що пропонувалося Україні, ми не знаємо, що Сполучені Штати пропонували конкретно Зеленському, по яких пунктах можна ну, вести перемовини, скажімо так. Ми цього не знаємо, тому що діалогу між нашою владою і громадянами абсолютно немає. Все, про що ми дізнаємося, це із західної преси. Це ще прекрасно, що в нас є західна преса. Ви уявіть, якщо відмінусувати європейські і американські ЗМІ, тоді ми будемо просто в такому інформаційному вакуумі, наче в якійсь закритій коробці, тому що буде телемарафон єдиний, де все лише прекрасно. А ось є західна преса, де час від часу появлялися такі, знаєте, зливи, якісь інсайди, але я теж не довіряю прям аж всім публікаціям західної преси, тому що вони озвучують те, що вигідно їм у першу чергу, а не нам. Зокрема, я б не дуже сильно довіряла західній пресі, яка там обслуговує демократів, яка обслуговує е, уряди е, Франції, Британії, тому що в них свої інтереси і вони надмірно драматизують, вони там надмірно демонізують і Трампа, ось таке він суцільне зло, яке десь ні звідкись взялося на Європу і Україну, хоча це зовсім не так. Я бачу Трампа як такого, знаєте, капіталіста, людину, який мислить грошима, доларами, так от в очах там в нього долари, який мислить раціонально, який зважує, чи буде з цього йому користь, чи буде з цього користь Сполученим Штатам. Він не грає в якісь такі закулісні ігри, як це роблять Макрон, Стармер і інші деякі діячі європейської, європейської держави, європейської політики. Так ось ми не знаємо, що саме пропонувалося Україні, які умови, по яких, можливо, можна було б вести перемовини. Одна із цих умов, я так собі гадаю, що це було питання Криму. Пам'ятаєте, минулого місяця, це було у двадцятих числах квітня, десь так бурліла тема Криму, про те, що Сполучені Штати збираються визнати Крим російським, що, мовляв, Україну змушують визнати Крим російським. Дійшло до того, що аж сам Дональд Трамп виступив з заявою і сказав, що від України цього ніхто не вимагає. Ну, я так собі думаю, що, можливо, я допускаю, що Трамп говорив, що Зеленському, що ось є питання Криму, по ньому якось там можна вести якісь торги, якісь домовленості і виторговувати щось собі взамін, ну, ми розуміємо, да? Е, ну, допускаю, що, можливо, це обговорювалося, тому що не просто так тема Криму, вона спливла місяць тому, і, як ви бачите, вона вже затухла, загасла, тому що е, Україна, е, ну, в обличчі Зеленського, він це відкрито публічно заявляв, що ми на жодні там е, якісь територіальні поступки питання не підемо, ми нічого там визнавати не будемо, і що взагалі, що Україна не втрачає сподівання повернути всі свої території. Ось, тому ми не знаємо цієї ось закулісної гри, ми не знаємо, що саме пропонувалося нам, ми не знаємо, яка саме закулісна гра велася між Сполученими Штатами і Росією, що саме пропонувалося, від чого саме пропонувалося відмовитися Росія. Я думаю, точно, що пропонувалося взамін за щось. Ну, тобто, в будь-якому разі, перемовини – це так чи інакше якісь торги і е, щось пропонується щось десь відмовлятися, а щось навпаки, в чомусь десь поступатися і так далі. Тобто, ну, принаймні, я так собі бачу е, ці перемовини, я так собі бачу цю гру. І те, що бачу зараз, це дотлівають ось ці от такі перемовні потуги адміністрації Сполучених Штатів. Це як було полум'я, і ось воно вже, знаєте, так догоряє, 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 але воно ще не загасло. І в це полум'я ще можуть підкинути дров. Ну, якщо там Сенат таки вирішить тиснути на Росію санкціями, а весь цей санкційний тиск на Росію за часи війни, на мою думку, він недостатній. Таке враження, що, знаєте, граються, граються в санкції, щось там дозовано приймають, ось там Європа знову прийняла санкційний пакет. Але мені здається, що це для Росії, так, знаєте, якийсь такий маленький укус якогось комарика, який не сильно дуже відчувається, бо все-таки, як не крути, найбільш руйнівними санкціями для Росії можуть бути лише санкції Сполучених Штатів. І я дуже хотіла б, аби адміністрація Трампа таки дійшла до цього рішення, що потрібно на Росію посилювати санкційний тиск, економічний тиск, і потрібно цього дракона душити санкціями, ну, тому що інших варіантів як таких і немає. Ну, звичайно, що ніхто в адекватному розумі там не буде йти на Росію війною, ні Європа, ні Штати, ніхто за нас воювати не буде. Це, я надію, що це вже всі усвідомлюють і ніхто собі такими ілюзіями не живе. Тому я б дуже хотіла, аби цей санкційний тиск посилювався і І цей удар на Росію був нанесений санкційний. Ну, але водночас і це перемовне полум'я, да, я так порівняла його із полум'ям, воно може і загаснути, тому що зараз воно ще тліє, ще воно не потухло до кінця, але може і загаснути, і тоді далі просто продовження війни, дуже погане, на мою думку, найгірше для нас із усіх сценаріїв продовження війни, можливо, навіть без допомоги Сполучених Штатів, тому що ще надходить все те, що там затверджував Байден і Конгрес при Байдені, і все це рано чи пізно вичерпається, а нових пакетів немає, і навіть розмов про нову американську допомогу поки що немає. І тому це може бути далі продовження війни. Росія може воювати далі, да, на перемовинах в Стамбулі Медінський, цей, да, їхній очільник їхньої перемовної групи, заявляв, лякав, що Росія може воювати хоч там двадцять років. Ну, ось такі от справи, такі ось розклади про перемовини. Вирішила все це зібрати так воєдино, тому що я не бачу, знаєте, сенсу присвячувати там окремі випуски, там телефонні розмови Трампа і Путіна, окремі випуски тому, хто там і де що сказав. Це все пазли однієї складачки, і я думаю, що ці пазли краще збирати воєдино і тоді вже бачити одну суцільну картину і робити собі якісь певні висновки із ось цієї от картини. Напишіть мені, будь ласка, друзі, що ви про це все думаєте. Я дуже е, буду рада почитати ваші коментарі. Залюбки вам відповім. Залишайте, будь ласка, також свої вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, будь ласка, та до нових зустрічей!